Всім доброго ранку. В мене підготовка <laughs> до поїздки на будівництво. Буду зараз фарширувати перець. У мене тут є такий, бачите, суцільний, є половинками. Я його заморожувала в сезон. Зараз буду начиняти. Мені здається, десь цілими є ще. Їх дуже зручно в кастрюлі буде тушкувати, бо я собі підготувала дві сковорідки глибоких. Бо, наприклад, ось такі а, лодочки, то я їх нафаршировую і або на сковорідці тушкую, або а, в духовці. Але зараз на духовку в мене часу немає, мені треба швиденько і їхати в дорогу. Тому, ну, якби мені треба пришвидшений варіант, і це швидше всього саме сковорідки. Засмажку на низ я не робила цього разу, бо немає часу і взагалі цю засмажку ніхто не їсть. Тому сьогодні просто начинені перці, зверху тут сметанка, домашній кетчуп, таких дві сковорідки і ще буде трошечки, напевно, на заморозку. Накриваю кришками і хай готується, а я буду поки збиратися. Лишилось в мене трошечки начинки, я ще начинила ось чотири перчика, заховаю їх в холодильник і пізніше приготую, як буду вдома. Я думаю, що ніхто не відмовиться від такої смакоти. До речі, що я помітила, у такі перці а, мало влазить начинки. А ось в такі половинки перці влазить начинки дуже-дуже, дуже багато. Тому найкраще брати такі м'ясисті у сезон. Так само, як я, робити їх половинками. Ось бачите, як я їх розрізаю. І просто начиняєте середину, а потім такий горбик зверху. І начинки багато, і перчик дуже смачний, коротше. Ви дивіться, що тут робиться. Тут сніг падає. Боже, холодно. дванадцяте березня, а ми казали, що буде весна. А тут зима. Бачите, як не відпускає. Я ще зараз в магазин і на маршрутку. Одягнула шапку, вчора була без шапки. Аж не віриться. Не встигла я нічого вам познімати на нашому будівництві, як поїхали ми в місто Рівне назад з чоловіковим братом у Маяк по закупи. Скільки вже я докупляю на нашу ванну кімнату, кінця і краю немає, вже вилізла повністю за всі свої бюджети, кредитка моя просто червоніє. І я думаю, що Дай Боже, щоб цього разу це була остання моя закупка, хоча ні, ми в той самий день ввечері їздили ще, але їздили в місто Костопіль змінювати деякі запчастини, але про це розповім трошечки пізніше.
Я вже ділилася з вами різними способами, як можна заробляти онлайн. Вже більше трьох років я, сидячи вдома, заробляю більше, ніж всі мої знайомі. Звісно, адмін сайту – це не перша моя онлайн-робота і, я думаю, не остання. Саме завдяки онлайн-роботі я змогла купити свою першу квартиру, а зараз продовжую своє будівництво. В кожному відео ви запитуєте, як знайти таку ж роботу, як в мене, або що б я порекомендувала саме вам для додаткового або основного заробітку, сидячи вдома. На даний час багато моїх вже знайомих пройшли курси по крипті і заробляють більше тисячі доларів на місяць. Ці курси не дуже дешеві, але спеціально для вас я знайшла безкоштовний майстер-клас, як швидко розібратися в крипті та заробити свою першу тисячу доларів. еф еф ей є одним із найбільших освітніх криптоком'юніті України. Олександр Орловський є її засновником та автором курсів із криптовалют. Він вже шість років має досвіду і заробив на крипті більше одного мільйона доларів.
З тринадцяти років Олександр жив в Польщі, де навчався і працював. Із бармена та таксиста перетворився у мільйонера. Купив квартиру в Дубаї та бі ем ве ікс шість. Відвідав більше тридцяти країн світу, а також щомісяця підтримує наших хлопців, відправляючи по сто тисяч гривень на дрони.
Про що ви дізнаєтесь на майстер-класі? п'ять простих способів заробітку без вкладень і досвіду у двадцять двадцять п'ятому році. Покроковий план виходу від п'яти тисяч доларів щомісяця. десять помилок новачків, які призводять до втрат. Сфера криптовалют – це не міф, а високооплачуєма віддалена робота та реальний інструмент для фінансової свободи. Ця сфера дуже стрімко розвивається, тому криптокомпанії готові платити солідні гроші. Головне навчатися у перевірених експертів. Переходьте за посиланням під цим відео або скануйте ку ар-код, який ви бачите зараз на екрані. Реєструйтесь на безкоштовний майстер-клас і дізнайтеся, як криптовалюта може змінити ваше життя. Одразу після реєстрації Саня відправить вам в Telegram бонус-інструкцію про три перевірені способи заробітку на крипті, які приносять від півтори тисячі до десяти тисяч доларів уже сьогодні. Поспішайте, не втрачайте шанс дізнатися, як змінити своє фінансове майбутнє та отримати життя мрії.
Ну що ж, тепер давайте повернемося з вами до будівництва, до змін у нашому будинку. Як я й казала раніше, ми проводимо воду, вірніше, вода вже в будинку є, але ми маємо розвести її по будинку. Думала я, що будемо займатися тільки водою, але насправді <laughs> розпочалося зовсім інша робота. Їздили ми в місто Рівне, в Маяк, купили три листочка гіпсокартона вологостійкого для того, щоб можна було бачити, покуди обрізати трубу, яка заходить в хату з водою, Як встановити фільтра, тому що на цю стіну, яка йде ось таким камінням, взагалі нічого не можна прикріпити. Це дуже тяжко, вона нерівна і взагалі ми планували її обшивати повністю гіпсокартоном, щоб це все вирівняти. Зверху ще утеплиться навіть і буде добре. Ці питання ми обговорювали, звісно ж таки, з чоловіком. Взагалі вся робота в будинку робиться за його а, <laughs> підсказками, за його якимись порадами, тому що я в цьому не розуміюся. І я, звісно ж таки, звертаюся до чоловіка за будь-якими питаннями. Звісно, звісно, він не завжди бере телефона, але мені поки щастило, майже завжди я до нього додзвонювалася. І він, звісно ж таки, розповідав, що, як, куди треба робити. Він все-таки в будинку господар, і нехай його зараз немає з нами тут, все рівно все повинно робитися під його контролем. Я йому відправляю і фото, іноді дзвоню по відеозв'язку, хоча він дуже такий, знаєте, поганий. Ось, але все рівно чоловік контролює всі процеси дистанційно. До речі, я думаю, ви помітили, що в нас один гіпсокартон тріснув, а тріснув він саме через ось цей камінь на стінах. Мені писали, що дуже гарно це каміння було би тут виглядало, але, на жаль, на них не прикріпиш труби, і на ці каміння буде влягатися пил, не можна буде повністю приставити ванну, загерметизувати це все, тому у нас тут е, цього каміння не буде, так само не буде його в кімнатах. З надвору я не знаю, можливо, фундамент так і залишиться у вигляді каміння, а зробиться тільки фасад зовні, там, де блоки. Чесно, не знаю. Е, ми ще за фасад не думали навіть, робимо всередині ремонт. І на цьому поки що все. Я сподіваюся, що потім чоловік буде вдома і сам буде вирішувати, що і як робити. Ось, водички понабирали, і хлопці клеять тут гіпсокартон. Наклеєний він буде тільки знизу, зверху, звісно ж таки, будуть кріпитися металічні профіля, бо знизу і так не хочеться втрачати ось ці сантиметри нашого простору, тому знизу все клеїться, зверху все крутиться. Тут у нас, до речі, обід із залишків вже ось цих готових страв, дегідрованої їжі від компанії Fast Food Mission. Я якби знала, що буде майстра два, то, <laughs> звісно ж таки, брала їсти побільше на будівництво, але я скажу так, що такі страви виручають дуже. Зробила бутербродики ще, були варені яйця, зробила кави і так ми пообідали.
Із трьох шматків гіпсокартону вирізали і встановили два, третій лишили на потім, бо там треба ще купувати профіля.
Хлопці зайнялися утепленням підлоги. Знаю, що багато хто обирає на утеплення вже не пінопласт, але ми утепляємо пінопластом. Він, до речі, лежав в цьому будинку десь, ну, декілька тижнів так точно, і нічого ніхто його не поїв. Я сподіваюся, що все буде добре. Ми, тим паче, коли буде заливатися стяжка, то залється ота одна дірка, через яку лазили чи то щури, чи то кроти, не знаю. Але постійно нариваю туди нам землю. Я думала, що це каналізаційна труба, як виявилось, це труба на воду, на введення води, але в нас тут, як бачите, вода велася прямо у ванну, а не на кухню, там, де та була запланована дірка. Вистеляється тут пінопласт, далі будуть проклеювати хлопці ще тут спеціальну таку плівку і будуть крутити теплу підлогу. Я взагалі думала, що будуть робити воду, але робили ми теплу підлогу. Саме для того були зроблені отвори між кімнатами, між ванною і спальнею, і двома спальнями, а також вибивали трохи ось цей поріг, який був із кімнати у залу. Бо всі труби теплої підлоги ми виводимо під наші сходи, там буде надалі колись стояти котел, але поки що його, звісно ж таки, там немає і не буде. Я планую робити ремонт, а потім вже ми будемо якось а, купувати котел і також користуватися теплою підлогою, думаю, також, бо в нас на підлозі буде в основному плитка, тільки у двох спальнях в нас буде ламінат. Тому теплу підлогу, я думаю, що ми будемо вмикати, будемо нею користуватися, але на даний час, поки що, поки ми тут постійно не живемо, поки йдуть ремонти, а, і поки в нас взагалі не зашиті будуть сходи, бо ж сходи треба буде зварити, потім їх замурувати, все зашити, зробити. Тут ще роботи не початий край, але поки що у нас якось ось так. Пінопласт весь проклали, брали п'ятерочку. Я вже показувала у минулих, здається, відео, які саме. І е, далі ось ця плівка, ну і труби. Нічого такого цікавого, основного вам не покажу. Класно було би, звісно, зробити теплу підлогу відразу в всьому будинку, але це досить так затратно. Я і так цього разу розпочала непідйомну роботу. Взагалі, я думала, що впишуся в бюджет в певний, який запланувала.
І я його умножила вже практично на два. Ще трошечки, і він буде помножений на два. Я не розраховувала на такі витрати, ми більш-менш прораховували, вираховували, але все рівно все треба множити на два. Плюс матеріали дорожчають з кожним днем, і я скажу, що кінця і краю цьому немає. Хто робить зараз ремонт, робіть чим пошвидше, якщо маєте кошти, то купуйте те, що вам треба, і просто кладіть, а потім вже робіть роботу. Хоча якось ми також цей раз дуже багато їздили, дещо міняли, дещо переплановували, і є тільки чотирнадцять днів на цю всю зміну, те, що можна здати, поміняти, але все рівно матеріали дуже ростуть. В моменті за два тижні насос, який я поставила в нашу криницю, виріс на сімсот гривень. В момент через п'ять днів чи шість ми були знову в тому самому магазині, і цей насос ще подорожчав на двісті гривень. Можете просто оцінювати, наскільки зараз весною ростуть ціни на все. Тут у ванні ми зробили ще ось таку закладочку під перегородку, яка буде між ванною і туалетом. Я таки планувала, на цю перегородочку можна буде потім натягнути і повісити шторку у ванну. Ось, е- і тут вже хлопці протягують першу трубку, <laughs> самий початок нашої теплої підлоги. Я думала спочатку, що вони будуть протягувати це все в залі, але вони вирішили пускати по кімнатах. Можливо, навіть і правильно, бо наступні кімнати, які я буду заливати стяжку, потім з часом, не зараз, не в цьому місяці, не в наступному і, напевно, не через місяць, бо в мене колосальні витрати по цих роботах. Але далі я планую робити саме стяжку у спальнях, і тоді тільки кухня і зала наша. Ой, чесно, не знаю, коли це буде, але я сподіваюся, що <laughs> в цьому році так точно. Ось, показую вам, що ми тут наробили. Ну, вірніше, що робили хлопці. Я трішечки допомагала, подавала ці кріплення до пінопласту, щоб труби прикріпити. І у нас взагалі така була страшна погода, так дуло, потім почав мести сніг. І, до речі, моя трояндочка, все з нею добре поки. Я її висаджувала в самий такий тихій стороні, де майже ніколи не дме. Саме тому я її посадила у вікнах. Ось, і я сподіваюся, що вона в мене нормально приживеться. Тут вже встановили в нас фільтра. І, до речі, у сьогоднішньому відео, яке виходило, я коли озвучу це вже відео, ви бачите на наступний день, То мені написали за воду, що треба її спустити, бо вона була не смачна, в людини людина спускала, і тоді вже вона стала смачна. Я підтверджую, так треба зробити, ми просто ще до цього не дійшли. Додому мене завозили на машині чоловіковий брат, бо ми дещо міняли із інструментів. До речі, мені поремонтував розетку, бо я про неї геть забула.
Хочу трішки доповнити за воду. Ми минулого літа планували трошечки викачати воду, ну, вірніше, повністю викачати криницю, спробувати і очистити ту воду, щоб вона була смачніша. Але ми е, минулого року не змогли купити собі насоса. Коротше, не виділили ми на це кошти і викачували просто відрами. Я набирала, пам'ятаю, і басейн, і чоловік витягував багато. Ми використовували влітку воду, і вона трошечки стала кращою, але все рівно не такою, як, знаєте, смачною, якби ми її пили. А, тому зараз у нас вже є насос, і я думаю, що я займуся цим питанням. У нас буде виводитися вода ще на вулицю, і я зможу відкривати краника і користуватися, поливати свій городик, який буде за будинком, можливо, який буде перед будинком. Коротше, там ще буде на вулиці вода, і я думаю, що я, певно, якийсь раз ввімкну просто насоса, і хай туди донизу качає воду і викачає нам криницю нормально, щоб там була добра і смачна вода. Рекомендували, до речі, разів три викачувати, ми ще жодного разу під ноль її не викачували, тому цим треба буде також зайнятися. Я тут готую трошечки напівфабрикатів, бо ну геть нічого немає. Хочу перекрутити. Це свинина, плюс до всього тут у мене цибулька. Коротше, це все перемелю і зроблю фрикадельок, і зроблю, напевно, котлет. Бо порожньо, зовсім порожньо. В морозильній камері скоро не буде що там тримати зовсім.
Хто дивився моє попереднє відео, той бачив нашу морозильну камеру, там вже майже нічого немає. І я планую велику морозилку вимкнути скоро, а користуватися поки тільки тою, що в холодильнику. Я знаю, що десь за декілька місяців я буду знову її вмикати, знову буду наготовлювати купу напівфабрикатів, бо влітку діти вдома. І плюс до всього, що я думаю, на це все також треба купу грошей. А я зараз на максимальній буду економії, тому помалесеньку, потихесеньку трошки буду, звісно ж таки, підкупляти, але не все.
Наготувала я котлет, наготувала я фрикадельок і хоч трошечки поновила запаси.
Не дивіться на мою голову, я тільки після душа, вона сохне природнім шляхом, стараюсь менше а, я використовувати фен зараз. І що хочу ще на кінець розповісти. Я сьогодні подала скаргу на роботу Рівнеобленерго. Подала в Національну комісію, написала мені хтось із вас, з моїх підписників, в коментарях. Я вирішила все ж таки зібратися, виділити на це час, бо часу в мене катастрофічно зазвичай не вистачає. Написати цю скаргу. Прописала я, зробила помилку, бо там треба писати заяву вручну, підписувати, вставити дату, коли ви це, це все подаєте. Доплюсувала всі документи, які в мене є, на ділянку мою з чоловіком і на ділянку його сестри з усіма там цифрами, з усіма даними. І е, відправила це, мені перетелефонували, сказали, напишіть заяву ще вручну, бо я залишила номер телефону. До речі, якщо подавати щось так в електронному вигляді, то я зрозуміла, що краще все-таки давати ще плюс свій номер телефону. Пошта – це добре, але перетелефонувати все-таки простіше, сказати, що зробити не так. Мені сказали, куди зайти, де знайти цей зразочок, по якому писати цю заяву. Я написала і відправила. Не знаю, чи буде з цього якийсь сенс. Я, чесно кажучи, надіюсь вже на сонячні панелі, на вітряки більше. У випадку, що там і там не буде вистачати енергії, то генератор. Та й на тому все. Бо пишуть мені багато хто, що сонячні панелі не дають того результату, якого би е, хотів, особливо в темні дні. Так в мене будуть ще вітряки на цей момент. Ну і якщо вже сонячних панелей, вітряків не буде вистачати, то так ми будемо вмикати генератор. Ніхто, так як мені пишуть, мої діти будуть страждати, ніхто не буде страждати, всі будуть користуватися електрикою стільки, скільки їм влізе. Ось, на цьому я економити точно не буду. Ми і тут не економимо в квартирі, кому що треба вмикати, все вмикається, комунальні оплачуються і на цьому е, якби немає в цьому проблем. Я розумію, що потрібно платити за те, чим ти користуєшся. Вовчик, біжи, біжи цю штучку найди. Ось, тому е, я до цього нормально відношуся, але, знаєте, подала скаргу, нехай подивляться, чому метраж у нас із чоловіковою сестрою однаковий. Все ж таки прийде мені десь за два тижні відповідь. Ось, будемо бачити, що ж там буде. Я не знаю, можливо, там швидше буде відповідь, але, чесно кажучи, я не дуже там на неї надіюся і не дуже її чекаю. Сьогодні на будівництві нашому знову ж таки робляться зміни, вже проводять воду по будинку. Я туди не їду, не дивлюся, бо в мене є робота вдома.
В мене чоловіка відправили на додаткове навчання на трошечки. Я виставляла пост, я думаю, що хтось там бачив, і я думаю, що якщо його, ну, бо я йому сказала, нехай домовляється, я хочу поїхати до нього з дітьми. Діти дуже скучили, я дуже скучила, і це просто, що він був більше, ніж тисячу кілометрів звідси, а що він зараз за чотириста кілометрів від нас. І це буде величезна помилка, якщо ми з дітьми не поїдемо. Я знаю, що це буде якийсь один день, ну, вірніше, напевно, буде доба, але я хочу поїхати. В чоловіка в неділю день народження буде, і хочу зробити такий сюрприз. Тому в наступному відео буду ділитися з вами випічкою, яку печу. Хочу напекти, щось солоденьке йому завести, плюс буду готувати, напевно, м'ясне, дещо покупую. Коротше, <laughs> таке. Такі в нас справи. На цьому дякую всім за перегляд. Зустрінемося з вами у наступних відеороликах. Всім па-па-па-па!